Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про важливі для української вибори у сусідній Румунії, де двадцять четвертого листопада відбудеться перший тур президентських виборів, а другий восьмого грудня відбудеться. А між турами першого грудня пройдуть вибори до парламенту Румунії. Тобто фактично відбудеться повне перезавантаження політичної системи важливого партнера України. Мій співрозмовник сьогодні Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Що ж, вибори, про які, які бачаться з України, нібито не такими проблемними, як в інших країнах, які нам були важливі, є важливі. Тобто політичні сили, які, скажімо так, позитивно відносяться до України, вони отримають гарний результат. Але все-таки ультраправі по всій Європі набирають обертів, Румунія не виключення. А партія, ультра, ультраправа партія може потрапити до парламенту, вона отримала вже досить значний результат на виборах до Європарламенту влітку, тому тут є певні якби для нас застереження. Давайте спочатку про все-таки парламентські вибори. За опитуваннями лідирують соціал-демократи і націонал-ліберали, які можуть сформувати більшість і продовжити правити в Румунії, скажімо так. Але, знову ж таки, партія Сіміон, політика Сіміона, да, вона набирає обертів. Якщо там рік-два це було до десяти відсотків підтримки, то зараз, здається, там п'ятнадцять-сімнадцять, щось таке. Ваше бачення цієї ситуації, тобто загалом про парламентські вибори, чого нам чекати від можливої коаліції, ну і взагалі від парламентських виборів, і про окремо про ультраправих в Румунії, тому що все-таки для нас це досить важлива країна, це логістичний хаб, і нам варто знати, чого чекати.
Так, давайте тоді розберемося з ключовими гравцями, які зараз беруть участь у кампанії і які претендують на те, щоб потрапити до парламенту. Ви справедливо зауважили, що найкращі показники, найвищі показники мають дві політичні сили – це соціал-демократи і націонал-ліберали, і зараз вони справді є правлячою коаліцією. Причому ця правляча коаліція, так би мовити, заклятих друзів, тому що тривалий час ці дві політичні сили були основними конкурентами, вони сперечалися між собою постійно, вони постійно одне одному суперечили і вони постійно конкурували. І лише в останню каденцію вони спромоглися домовитися на ротаційній основі. У них було прем'єрство. Спочатку був прем'єр від партії націонал-лібералів, потім ним став прем'єр від партії соціал-демократів, і, власне, останні роки у такому форматі уряд і існував.
<clears throat> З інших політичних сил, які становлять інтерес, це Союз порятунку Румунії. Це ще одна політична сила, відносно молода, яка свого часу теж була в урядовій коаліції, але покинула її, тому що не змогла співпрацювати з цими старими партіями, бо і націонал-ліберали, і соціал-демократи вважаються старими партіями, які існують давно. Не змогла працювати з ними, тому що звинувачувала їх в корупції і, власне, покинула коаліцію зі скандалом. Окрім цих трьох гравців, ми маємо ще одну політичну силу, яка постійно виринає у парламенті, постійно долає бар'єр і дуже часто входить до урядових коаліцій. Фактично майже завжди входить до урядових коаліцій. Це так звана У Д М Р, Союз угорців Румунії. Партія, яка побудована фактично на етнічній основі, яка набирає більшість своїх голосів у румунській Трансильванії, де угорців є дуже значна частка, і яка останнім часом теж не є однозначною по відношенню до України. Справа навіть не в питанні України, тому що в коаліції вони жодного разу не створили ніяких проблем для України, а в тому, що за нинішнього очільника політичної партії вона дуже демонструє свою лояльність Віктору Орбану. На останніх виборах до угорського парламенту у дві тисячі двадцять другому році частина румунських експертів кажуть про те, що У Д М Р фактично агітувало за Фідес, за партію Віктора Орбана в Угорщині, тих угорців, які мають е, угорські паспорти, хоча й живуть в Румунії, і які мали право голосувати. Тобто ми маємо Пе Ен Ел і У С Р, дві політичні сили, які зараз в коаліції, але які є дуже непевними коаліціантами, тобто які можуть завжди розсваритися в будь-який момент між собою. Ми маємо Союз порятунку Румунії, який не любить партію націонал-лібералів і не любить партію соціал-демократів, і не хоче з ними співпрацювати. І ми маємо У Д М Р, які зазвичай з усіма співпрацюють, але у яких є шлейф співпраці з Віктором Орбаном. І це лише ті політичні сили, які ми можемо вважати позитивно налаштованими до України. Тому що далі йдуть справді політичні сили, які мають менш позитивний імідж для нас.
М'яко кажучи, більш позитивне.
Це, це, це дві політичні сили – АУР і СОС. АУР, яку очолює Джордж Сіміон, і СОС, яку очолює е, скандальна Діана Шошоаке.
Що ну, так.
Діана Шошоаке насправді не є якимось доволі сильним політиком, тому що, попри те, що вона у політиці давно, сама вона відкололась колись від АУР. Можна навіть сказати, що з АУР її прогнали за надмірну радикальність, тоді вона створила свою політичну силу, але це не завадило їй увійти навіть до Європарламенту, хоча і не без скандалів. І, власне, на президентську посаду вона теж претендувала, хоча її відхилили.
через рішення Конституційного суду. Так ось Діана Шошоаке – це чи не найлютіший ворог України у румунському парламенті і, ймовірно, буде там представлена знову. Діана Шошоаке фактично зірвала виступ Зеленського у румунському парламенті. Діана Шошоаке не соромиться розказувати про те, що вона часто ходить в гості до російського посольства і консультується з ними з багатьох питань. Що стосується Сіміона, то, здавалось би, ну, ультраправий та й ультраправий ніколи проросійськими поглядами не відрізнявся, але занепокоєння викликало те, що представники його політичної сили почали експлуатувати тематику Великої Румунії. Це те, чого Румунія не робила дуже давно, фактично з дев'яностих, коли націоналісти піднімали це питання, Романія Маре. Так ось на ці, під час цієї кампанії представники АУР теж піднімали питання Великої Румунії, говорили про те, що без воз'єднання румунських земель, а це, нагадаю, ті території, які зараз належать Україні, які належать Республіці Молдова, так ось, мовляв, без цих земель, без об'єднання Румунія ніколи не стане повноцінною державою, і тому ми маємо теж таких проблемних гравців. За різними підрахунками, ну, щонайменше двадцять відсотків АУР і СОС можуть взяти разом. Хороша новина полягає в тому, що Марчел Чолаку, який очолює партію соціал-демократів і який зараз є прем'єр-міністром, заявив про те, що він не буде вступати в альянс з АУР.
Це так. Прем'єр-міністр, так.
Поганою новиною є те, що не зрозуміло, яким же буде альянс. Тобто, умовно кажучи, нас би цілком задовольнило і було б дуже позитивно для України, якби цей альянс складався з чотирьох політичних сил: Пе Ен Ел, О С Р, У Д М Р і, власне, Союз порятунку Румунії. Але не зрозуміло, чи це станеться, не зрозуміло, якими будуть пропорції. Ну і очевидно, що Україні вкрай прикро буде, якщо хтось захоче співпрацювати або з АУР, або з СОС, тобто або з Сіміоном, або з Шошоаке, бо тоді треба буде враховувати позиції цих партій. Вони євроскептичні, АУР транслював антиєвропейські наративи впродовж свого, свого існування, ну і аналогічна ситуація з СОС.
Антинатівські наративи.
Так, саме так.
Так, так.
Тому ось таку ми маємо картину. Вибори були доволі, кампанія була доволі скандальною, але я думаю, ми ще про це згадаємо, коли повернемось до президентських виборів.
Так, так. А таке питання, чи чекаєте ви все-таки проблем? Ви сказали, що можливі проблеми при створенні коаліції. Ну, а все-таки для нас це поганий варіант, тому що е, створення коаліції, коли в ній присутні антиукраїнські сили, це погано, але і проблеми зі створенням коаліції, коли країна поринає в якусь політичну, в якусь політичну кризу, це також погано, тому що, ну, це виникають проблеми при прийнятті важливих, наприклад, стратегічних рішень. Тобто, як ви вважаєте, все-таки за тими відсотками, які зараз соціологи озвучують, і Зможуть старі партії, які зараз при владі, створити коаліцію, чи все-таки можуть ще розбіжності виплити між ними?
От питання якраз в тому, що за відсотками вони можуть створити велику коаліцію. Інша справа, чи можуть вони її створити через ті розбіжності, які, які зараз проявилися саме під час кампанії.
Ідеологічно?
Тому що Ніколай Чук, який був прем'єр-міністром у цій коаліції під час їхнього часу, часу націонал-лібералів за квотою, він досить різко відгукується про свого нинішнього партнера і конкурента на президентських виборах Марчела Чолаку.
Угу.
З точки зору стабільності Румунії, очевидно, що велика коаліція є ідеальним варіантом. З точки зору їхніх розбіжностей між собою, це до кінця не зрозуміло. І тут не зрозуміло, що буде превалювати. Чи політичний егоїзм національного масштабу, чи все-таки розуміння ситуації, що якщо Румунія зараз втрапить в зону політичної турбулентності, то у неї будуть проблеми. Проблеми на шляху повноцінного долучення до Шенгенської зони, тому що Румунія зараз долучилася до неї після багатьох років переговорів, але лише на, при авіаційному сполученні, на сухопутному сполученні Румунія ще не є повноцінним членом Шенгенської зони. Так само постане питання приєднання до єврозони. І знову ж таки, для цього треба стабільний уряд з стабільною економікою. Це вдавалося Румунії зараз доволі успішно рухатися цим шляхом, коли у них була стабільна коаліція, але якщо егоїзм переважить, ну то тоді Румунія може цілком зіштовхнутися з проблемами. Багато моїх колег, які працюють або на націонал-лібералів, або на соціал-демократів, кажуть, що насправді це проблеми, які пов'язані суто з кампанією, і коли вони зрозуміють, що іншого виходу нема, то вони порозуміються. Але я думаю, що якийсь час це займе, тому що треба буде щонайменше обрати кандидатів, які не будуть категоричними антагоністами, і тут буде питання, хто ж буде такими кандидатами. Тобто, якщо Марчел Чолаку буде обраний президентом, то тоді проблема знімається. Але якщо його не оберуть президентом, але він при цьому претендуватиме на посаду прем'єр-міністра, ось тут, мені здається, його закляті друзі з націонал-лібералів можуть і ставити і палиці в колеса, і намагатися виторгувати якусь іншу кандидатуру, і це може просто зайняти чимало часу. Єдине, як повторюся, гарна новина полягає в тому, що поки що ніхто з мейнстрімних політичних сил не готовий працювати з АУР або з СОС. Ну, ці політичні партії – це як в Німеччині альтернатива для Німеччини. Знаєте, ні, ніхто не хоче сідати з ними за один стіл і працювати.
Угу. Ну так.
Але ми теж вже мали прецедент, коли на земельному рівні у Німеччині йшлося про можливість створення такої коаліції, і те, що АУР росте, це безумовно поганий знак для нас, тому що чим більше вони будуть набирати голосів, тим більш привабливими вони будуть ставати для тих, хто захоче сформувати таку коаліцію, хто захоче перебувати у владі, тому що чим більша буде частка парламентарів, тим більша привабливість з точки зору включення до коаліції.
Зрозуміло. А партія угорців в Румунії, це історично якби так склалося, що вони орієнтуються, наприклад, на Угорщину, на Фідес? Чи це робота Орбана привела до цього? Тому що, наприклад, теж Закарпаття, ну, тобто партія Фідес за Орбана досить активно розвиває свою роботу за кордоном серед угорців, і Закарпаття не виключення, і те ж саме вони в Румунії якби проводять якби, таку політику.
Насправді у цій політичній силі була орієнтація на Угорщину, що, в принципі, притаманно для партій такого етнічного гатунку орієнтуватися на свій kin state, на країну походження.
Ну, так.
Але попередники, попередні лідери цієї політичної сили намагалися вибудовувати політичні зв'язки з усіма політичними силами в Угорщині. Із соціал-демократами угорськими Ференца Дюрчаня, із Йобіком, із Моментумом, тобто з усіма політичними силами, які були представлені у угорському парламенті. Нинішнє ж керівництво партії пішло шляхом повної лояльності саме Фідес. З одного боку, їх можна зрозуміти, тому що Угорщина багато працює з угорською громадою, яка проживає за кордоном, особливо в Румунії, тому що це травма Тріанону, Трансильванію передали від Угорщини до Румунії, і Будапешт намагається опікуватися цими угорцями. З іншого боку, вони опікуються і вони мають доступ до ухвалення рішень з приводу того, які саме суми будуть виділятися. І тому У Д М Р, Союз угорців Румунії, став орієнтуватися на Фідес як на ту руку, яка завжди може погодувати, яка завжди може виділити додаткові кошти і таке інше. Чому саме на Фідес? Тому що, як ми бачимо, усі інші політичні сили зараз мають мізер у угорському парламенті. Вони фактично коаліція розкололася, та, яка хотіла перемогти Орбана у дві тисячі двадцять другому році, кожен сам по собі, і тому вони орієнтуються на сильного. Але оця орієнтація на сильного призводить саме до того, що У Д М Р орієнтується на Орбана, а Орбан має вплив на У Д М Р. Хоча в румунському політикумі про це вголос не говорять, і якби якихось таких відверто проугорських кроків помічено не було, тому що, знову ж таки, і сама Угор... сама Румунія дуже негативно на це реагує, бо там свідомі того, що трансильванське питання, хоча воно і вирішено тим, що обидві країни, і Угорщина, і Румунія, є зараз в Європейському Союзі, але питання стоїть досить гостро саме через риторику Орбана, який час від часу піднімає питання про Велику Угорщину. Бачите, тут конфлікт, конфлікт націоналістів потенційно назріває, коли в Румунії кажуть про Велику Румунію, а в Угорщині кажуть про Велику Угорщину.
Ну так. Велика Румунія і Велика Угорщина, да?
Зрозуміло. Добре, давайте тоді до президентських виборів. Да? Там якби таке, все може статися, скажімо, такий девіз. Можна до нього відне-, до, до них цих виборів віднести. Тобто маємо чотирьох, чотирьох чи п'ять кандидатів основних. Лідер – це діючий прем'єр-міністр від соціал-демократів Чолаку. Далі йдуть голова Сенату від націонал-лібералів Ніколая Чуке і той політик ультраправий, якого ми згадували, Сіміону, який також може вийти до другого туру. І також колишній заступник генсека НАТО Джоана, який, здається, на початку року був явним таким фаворитом, але за багато місяців втратив, дуже багато втратив. Скажете, чому, до речі? Дуже цікаво. Тобто, маємо Чолаку, який більш за все переможе в першому турі, але хто буде з ним змагатися у другому турі, тут ще питання. Тому Чуке, Джоана чи ультраправий, і, як нам здається, ж все-таки проросійський Сіміона, що для нас не дуже вигідно, звісно, тому що, ну, звісно, це партія, його партія буде здобувати більше тоді електоральних здобутків. Ваше бачення президентських перегонів, чим все може закінчитися? І в чому основна проблема? Тому що мали Джоана, який був, в принципі, також непоганим кандидатом для України. Ну, ми з боку України дивимося, да, через призму України. Зараз він може не потрапити навіть до другого туру.
Угу.
Тобто слухаємо вас в цьому напрямку.
Значить, якщо говорити про кандидатів, ну я би ще додав Єлену Ласконі, яка представляє Союз порятунку Румунії. Вона теж кандидує на цих виборах, і вона теж зараз опинилася у ситуації певній виграшній електоральній, тому що позавчора на дебатах кандидатів у президенти один з кандидатів від правих сил, Людовік Орбан, теж колишній прем'єр-міністр, знявся на її користь. Так ось, в чому полягає інтрига з другим туром і що не так сталося з Мірча Джоане? Джоане дійсно претендував на цю посаду, понад те йшлося про те, що він може отримати підтримку як націонал-лібералів, так і соціал-демократів. Націонал-лібералів через те, що він євроатлантист, він працював в НАТО багато років, він перед тим був румунським послом у Сполучених Штатах і, ну, одним словом, цілком зрозуміло, що він не є проросійським кандидатом і налаштований на збереження трансатлантичної єдності. Соціал-демократи, тому що він сам вихідець з соціал-демократів, але потім, як то кажуть, щось пішло не так. Соціал-демократи розпочали активну кампанію проти самого Мірча Джоане. І попри те, що спершу він зустрічався з Мірча Джоане неформально, і журналісти навіть робили з цього скандал, мовляв, соціалісти підтримують насправді Мірча Джоане, і Мірча Джоане – це такий собі кандидат, тіньовий кандидат від соціалістів, але соціалісти довели, що вони аж ніяк нікого не підтримують і навпаки усіляко валили Джоане через різні скандали. Так само і Ласконі з Союзу порятунку Румунії навіть на останніх дебатах виступала проти Джоани, звинувачувала його в мізогінізмі, натомість він звинувачував її в бракові знань про міжнародне право, в дефіциті знань про те, як працює НАТО. Чому розпочалась така кампанія проти Джоани і чому він зараз може навіть не пройти до другого туру? Бо чимало моїх румунських колег кажуть про те, що це була свідома стратегія Марчела Чолаку. Коли він зрозумів, що Джоане може перемогти його у другому турі, от він вирішив його до другого туру просто не допустити і почав підігрувати дуже несподіваним гравцям. Довести це неможливо, але чимало румунських експертів припускають, що Марчел Чолаку став свідомо підігрувати Сіміону з тим, щоб вивести його у другий тур. Ні Ніколае Чук, який може виграти у другому турі у Чолаку, ні Мірча Джоане, який може виграти у другому турі, ні навіть Ласконі, яка б теж мала шанси виграти у другому турі, а саме Сіміон. Ті з ваших глядачів, хто старші, напевно, ще можуть пригадати, що подібну стратегію свого часу використовував Леонід Данилович Кучма.
Комуністів зараз, да?
Леонід Данилович Кучма, коли він підігрував Симоненку з тим, щоб Симоненко пройшов з ним у другий тур, і обирали з двох зол менше, і обирали Кучму.
Так, так.
Таким же чином зараз стратегує і Марчел Чолаку. Він переконаний, що якщо Сіміон пройде до другого туру, то всі проголосують за Чолаку, усі притомні люди проголосують за Чолаку, і він виграє. Але ризик тут полягає в тому, що таким чином, не створюючи перешкод для Сіміона на президентських виборах, Чолаку одночасно не створює їх і на парламентських. І, відповідно, показники АУР у парламенті будуть вищими, ніж могли би бути, якби з Сіміоном вели політичну боротьбу, а не підігрували йому.
Ну так.
Тобто ось такий розклад, ось такі проблеми з президентськими виборами, і дійсно інтрига полягає в тому, хто пройде до другого туру. Якщо це буде пара Чолаку-Сіміон, то інтриги не буде взагалі, виграє Чолаку. Якщо раптом до другого туру пройде якийсь інший кандидат, чи Джоане, чи Чуке, чи Ласконі, тоді інтрига буде, тому що Чолаку має далеко не бездоганну репутацію і знайдеться чимало виборців, які будуть голосувати за альтернативного кандидата, звісно, якщо цим кандидатом буде не скандальний Сіміон.
Зрозуміло. Якщо дивитися з України, то з цих чотирьох кандидатів, які ви назвали, окрім, звичайно, Сіміону, нас, скажімо так, всі влаштовують?
В цілому нас влаштовують всі кандидати. Якщо вже говорити про те, хто з них буде найліпшим, то, ну, принаймні на рівні декларації Ласконі виявляється, видається найбільш проукраїнською, бо вона відверто каже про те, що перемога України – це тільки повернення кордонів дев'яносто першого року, тоді як інші кандидати намагаються, ну, уникати якихось гострих формулювань з цього приводу. Але у Ласконі відтак і шанси найменші. От. Але ні Чуке, ні Чолаку ми нічого не можемо закинути в тому, що вони мають якісь антиукраїнські погляди, бо під час прем'єрства одного і під час прем'єрства іншого Румунія активно допомагала Україні, з усіх прикордонних держав демонструвала чи не найбільшу підтримку і лояльність, дійсно допомагала як логістичний хаб. Крім того, Румунія не декларує рівні, рівень воєнної підтримки, але вона теж надається. Просто Румунія не хоче, аби це було публічно.
Ну так. Не афішує, так. Добре, дякую, пане Сергію, за таку розмову.
Дякую вам.
І дякую глядачам ТОК, які були з нами весь ефір. Принагідно закликаю вподобати це відео, підписатися на канал Oboz точка ua, щоб отримати, швидко отримувати достовірну інформацію. До зустрічі!